Як завжди, починаю відео з внутрішнього діалогу в моїй голові. Що таке подив? Це якась езотерика? Це взагалі законно? Я вже доросла, я вже нічому не дивуюсь, мене нічим не здивувати. Бачила я таких, які не вміють дивуватися. Саме для таких людей я створила покрокову інструкцію з чіткими вказівками, як навчитися дивуватися цьому життю і ловити подиви. Тож, друзі, всім привіт! Я Катя Стольник, і ви на каналі Подиви або Криза середнього віку. І зараз безпосередня лекція про подиви, те, чому присвячений мій канал, і те, в чому я вважаю себе експерткою, вміння помічати подиви і від того робити своє життя цікавішим. І сьогодні, мої юні друзі, я вітаю вас на лекції з подивології. Подивологія для хлопчиків і дівчаток, у яких уже сформувалась префронтальна кора головного мозку. Це дуже важливо. Сподіваюсь, що вам 25+. Тоді ви точно зможете засвоїти ці структуровані й зрозумілі знання про подив. Бо навряд чи ви зараз трошки вірите в те, що взагалі подив існує. Тож, про що ми сьогодні з вами поговоримо? Трошечки поговоримо про креатив, поговоримо безпосередньо про подиви і що таке ті подиви. Якщо ви не вчились в УАЛі, ви навряд чи це знаєте. І я розкажу про рецепти пошуку подиву і дам купу порад, як більше полюбити життя. Не переключайтесь. Що ви бачите перед собою? Це ви, це ваше життя, це аркуш паперу, і тільки вам вирішувати, чи це буде аркуш паперу, на якому пишуть щось таке серйозне, ділове, і воно пилиться, або пишуть під копірочку, або це буде аркуш розмальовки, або це буде перший аркуш якогось закону про те, що ми тепер в ЄС. Від вас залежить, яким аркушем паперу ви станете. І я сподіваюся, що ви зараз налаштовані на те, що ваш аркуш паперу готовий сприймати нові кольори і нові фарби, бо ми говоримо про подив. Подив – це мистецтво помічати щось прекрасне, нове, дивне в житті, в людях, в оточуючих, в природі, в текстах, в фільмах, у всьому, що навколо нас. І це має принести вам теоретично енергію і жагу до життя. Тож сьогодні поговоримо про подиви і про рецепти пошуку подиву. Напишіть, будь ласка, в коментарях після того, як подивитесь це відео, який рецепт подиву вам сподобався найбільше і який інструмент пошуку подива ви використаєте в своєму житті. Бо якщо ви про це слухаєте, нічого не робите, це взагалі бла-бла-бла-бла-бла-бла, нічого не варте. Прошу переводити всі ваші інсайти осяяння в дії. Подивіться на ці іграшки. Згадайте, якою іграшкою ви грали в дитинстві.
Згадайте, як ви дивувались цим іграшкам. Згадайте, які вони були для вас повні всесвіти. Кожна іграшка – це був всесвіт. Коли ви були маленькі, вас дивувало все навколо. І не треба було ніяких додаткових гіперзусиль, щоб дивуватись листячку, або дивуватись тому, як крапля класно сповзає по ванні. Згадайте цей стан. Давайте спробуємо іноді включати цю дитину, яка любила пружинку, дозволяти собі помічати подиви в тому дорослому житті, яке у нас є. Подив. Рецепти. Я знаю, що ви у мене старічки 25+, вам тільки треба схеми, зрозумілі пояснення і рецепти, що до чого додати, скільки часу потримати, щоб врешті-решт покласти в пічку і отримати те, що ви хочете, правда? Тому буде декілька рецептів. Але перед цим моя улюблена цитата про подиви. Кожна людина молода, допоки вона має first time experience. Поки ви маєте щось вперше, поки ви маєте в своєму житті можливість насолоджуватись чимось вперше, поки ви молоді. Зараз згадайте, що ви востаннє робили вперше. Я, наприклад, нещодавно побачила маленьку білочку, дитинку білочки. Ви бачили колись маленького більченятка? Це було моє вперше. Це було класно. От згадайте свої вперше. Згадали? Ну, я думаю, що тепер ви налаштувались. І тепер ви точно не цей старигань. Оцей песик, який радісно так мотиляє хвостиком, готовий такий у-гу-гу, показувати мені щось прекрасне в цьому житті. Тож, мої песики, погнали рецепти подиву. Бувають такі рецепти подиву. Зупинити мить, пізнати себе, вирватися з рутини, дивитись високо, дивитись чужими очима і дивитись на світ з іншого боку. Це офіційні рецепти, про які ми розповідаємо нашим студентам Української академії лідерства. Цього нас навчив Андрій Зелінський, цю мудрість ми несемо в світ, нашим студентам, випускникам, партнерам, і тепер ще розповідаємо і вам. Ми інтегровуємо ці поради в рецепти, придумуємо інструменти, як реалізувати це, і, можливо, вам щось перегукнеться. Перший рецепт – зупинити мить. Зупинитись, щоб відкрити глибину і сенси в тому, що вас оточує. Бути тут і зараз, медитувати та вміти занотувати реальність і бачити інші виміри. Бачити і відчувати нюанси. Іноді треба зупинитись, видихнути і вдихнути, і подивитись, що вас оточує. Як наче ви бігли, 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 бачите, що побачили прекрасно, зупинились на одну мікросекундочку, зауважили прекрасне, побігли далі. Для того, щоб натреновувати в собі цей скіл, можна практикувати mindfulness, і я пропоную долучитись до такого класного проєкту. По QR-коду ви знайдете методичку, ви знайдете посилання на регулярні безкоштовні зустрічі по mindfulness практиці. Я рекомендую це.
Пізнай себе. Це другий рецепт. Адепт цього рецепту Сковорода, він вважав, що заглянути в себе і досліджувати власне серце і свої глибини – це найкращий спосіб ловити подиви. Бо хто, як не ми, може себе дивувати найбільше. Ви давно себе дивували? Я себе регулярно дивую. Я насправді навіть в листопаді поставила собі ціль давати шанс тим якимось подіям, діям і звичкам, які відкинула, давати їм шанс, щоб здивувати себе. Можливо, щось моє, а я пропустила і думала за звичкою, що це не моє. Потестуйте себе, згадайте, що ви вмієте і що ви не вмієте. Наскільки ви можете затримати дихання. Мабуть, ви в останній раз в дитинстві це тренували. Чи можете ви залізти на дерево? Скільки областей ви згадаєте за хвилину? Або штатів Америки, що ви там згадуєте за хвилину? Чи вмієте ви відкривати консервну банку без ножа? Скільки слів за хвилину ви читаєте? Оці всі штуки можуть вас дуже здивувати. Кожна людина здатна не тільки оточуючих, але й себе здивувати. Якщо хочете себе перевірити, можете зараз поставити таймер і почитати оцей текст. <laughs> І подивитися, скільки слів ви прочитаєте за хвилину. Мені здається, в школах уже такого немає, але ви можете поруч подивитись, скільки слів є в кожному стовпчику. Якщо ви прочитаєте всі, то вам 12 балів. Я думаю, ви прочитаєте всі, бо на мене підписані дуже розумні люди. Наступний рецепт – вирватись з рутини. Я думаю, що рутина, якщо ви доросла людина, працююча, яка має сім'ю і ходить по одному і тому самому маршруту кожного дня, прокидається, йде на роботу, дивиться Стерненка, допрацьовує, йде додому, то вам знайоме відчуття, що ти просто в дні сурка. Тому бажано змінювати свою рутину і хоча б в маленьких дрібничках придумувати собі маленькі пригоди. Я не кажу про поїздки, а просто якісь пригоди дня. Можете, от я тут навела приклад, купатись <laughs> і в горнятку чаю. Знаєте, є такі трави для ванни в формі пакетиків чаю. Зробити собі таку ванну, або приймати лісові ванни, піти в ліс, подихати і уявляти, що ти приймаєш лісову ванну, що тебе весь ліс отак накриває, оточує, обіймає. Або я вже розповідала про цей спосіб сходити на пташиний концерт, поставити собі додаток Мерлін і спробувати дізнатися, які птахи живуть в вашому регіоні. Або зробити собі день навпаки, почати день з того, що ви робите ввечері, закінчити його руханкою, спробувати перевернути догори дригом свій день і зробити все не так, як ви звикли. Дуже рекомендую дивитись високо, подивитись навколо. Це означає, щоб ви досліджували Всесвіт, знали лауреатів Нобелівської премії, знали, що відбувається в науці, до чого зараз прагне людство, щоб ви були трошки в контексті, трошки вище, ніж просто контекст вашого району, міста або країни, щоб ви знали, що відбувається там в економіці, в медицині, в космосі, цікавились молекулярною фізикою.
Щоб ви знали, які дослідження зараз, які зараз виходять нові гаджети, які зараз є винаходи, там з паперу роблять трубочки або ще якісь штуки, вчені запобігають старінню. Знаєте, це дуже допомагає дивуватись тому, що відбувається поза вашою бульбашкою. Подивитися чужими очима, спробувати помічати, дивитись не так, як ви зазвичай дивитесь, а, наприклад, подивитися очима дитини на цю штуку, або подивитися очима нового співробітника на вашу роботу, подивитися очима людини. От я, наприклад, на себе дивлюся очима людини, яка на мене підпишеться, і подумаю, хто вона така цікава. Для мене це буде подив. Для цього можу запропонувати таку можливість від Google бути мандрівником. Можна просто подорожувати в будь-яку країну, будь-який музей, взяти цю людинку і просто подорожувати, сходити на Еверест, підкорити вершини або подивитись всі дива світу і подивитись на світ очима мандрівника, якщо у вас немає такої можливості робити це вживу. Шосте. Дивитись на світ з іншого боку. Зсередини, зверху, під різними фільтрами, побачити всі світи, всі шари, всі бульбашки. Подивіться, як воно виглядає знизу. Знаєте, у мене є дитина, і він іноді отак от повертає голову, дивиться, або отак от дивиться. От. Цікаво ж подивитись на світ з іншого боку, як воно виглядає очима, наприклад, коли ти дивишся збоку, знизу, згори. І це також невичерпне джерело подиву. Будьте Шерлоком Холмсом, який вирішив, що він не знає, як працюють закони природи, як працюють закони фізики, чому воно падає з гори вниз. Подумайте про те, що ви не знаєте, наприклад, нічого про цю землю, і подивіться, і як вона функціонує. Подивитись цьому. Зараз попкорн – це означає, що час для ваших запитань. Якщо вам сподобався хоча б один рецепт подиву, і ви готові його спробувати використати в своєму житті, напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях, мені буде дуже цінно це почитати. Я в наступній лекції про подив розкажу суть подивології і як це практикувати в житті. Взагалі, я покажу те, що мене дивує, прям прикладні штуки з фотографіями, і заохочую вас за цей час, поки ви чекаєте моє наступне відео, Боже, де воно, де воно, Катя, давай скоріше знімай, щоб ви за цей час також помічали якісь подиви і мене наступного разу в коментарях потішила, написала: Катя, я помітила то-то, то-то, і Катя така: вау, Боже, я така щаслива жінка. А щоб Катя була ще щасливішою жінкою, будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте мені лайк, просувайте український YouTube, бо нам треба бути гучними, нам треба бути яскравими, український YouTube має жити і витісняти все кацапське. От. Всім па-па, заходьте ще.